Як правило, я не коментую нашу судову практику, тому що хто хоче, може ознайомитись самостійно. Все є на нашому сайті. Проте останнє рішення заслуговує уваги, от сьогодні його і прокоментую. Суть позову про повернення стягнутого за виконавчим написом нотаріуса. Тобто у людини був виконавчий напис нотаріуса, ми подали позов про визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню, і виграли той суд. Але поки тягнулося це скасування напису, виконавець утримав частину коштів та передав їх у банк. От в даній справі ми взялися за це неподобство, тобто за повернення безпідставно набутих коштів. Коротко суть рішення. У лютому дві тисячі двадцять третього року позивач звернувся до суду з позовом до Перший український міжнародний банк, третя особа – приватний виконавець, про повернення стягнутого за виконавчим написом нотаріуса. Позивач обґрунтовує вимоги тим, що приватним нотаріусом вчинено виконавчий напис щодо стягнення на користь ПУМБ заборгованості в розмірі сорок тисяч дев'ятсот сімдесят сім гривень. Постановою приватного виконавця відкрито виконавче провадження про примусове стягнення грошових коштів у розмірі сорок тисяч дев'ятсот сімдесят сім гривень згідно виконавчого напису. Рішенням Подільського районного суду визнано виконавчий напис нотаріуса таким, що не підлягає виконанню. Тобто попередньо ми скасували цей виконавчий напис. За період з першого липня по тридцять перше січня із заробітної плати клієнта було стягнуто дев'ять тисяч тридцять гривень сімдесят п'ять копійок. В позові ми просимо стягнути з ПУМБ безпідставно отримані кошти за виконавчим написом нотаріуса. Повністю рішення читати не буду, бо ви самі вмієте читати. Зачитаю, що сказав суд. Позов клієнта до Перший український міжнародний банк, третя особа, приватний виконавець, про стягнення безпідставно набутих коштів задовольнити. Стягнути на користь клієнтки з ПУМБ в порядку повернення стягнутого за виконавчим написом грошові кошти у розмірі дев'ять тисяч тридцять гривень сімдесят п'ять копійок. Стягнути на користь клієнтки з ПУМБ судовий збір у сумі одна тисяча сімдесят три гривні шістдесят копійок. Стягнути на користь клієнтки з ПУМБ понесені судові витрати на професійну правничу допомогу у розмірі п'ять тисяч гривень. В сумі ПУМБ попав на більш ніж п'ятнадцять тисяч. Фішка в тому, що ми включили в позов витрати на професійну правничу допомогу. Тобто ті кошти, що людина заплатила, вона їх і отримала у вигляді правничої допомоги, котру ми заявили в позові.